Коли є люди, весь простір наче заповнюється їх енергією. Різною. Позитивною, негативною, дивною, пристрасною. І створюється щось нове, щось спільне. Якесь велике я. Типу якесь божество. А де в цей час моє я? Воно ніби починає служити цьому гіганту, розтворяється у ньому як раб. В мене розмиваються межі. Немає нічого чіткого. Моє я всюди, а їхнє я в мені. Поки я танцюю в натовпі, то я віддаю себе і свою кров цьому Богу. А як я відходжу від танцполу, то знов повертаюсь в себе. Та вже споглядаю, як цей натовп людей прислуговує потойбічному створінню, звеличують його.